Ну що, начнем? Кажу зразу, мені кажеться, це буде дуже-дуже невигодно. І я буду брати тільки п'ятдесят коробок. Не інтересно більше. Бустери, бустери не нужні. сто тисяч, радость. сто п'ятдесят золота. Смішно. Камуфляж. Да. сто п'ятдесят неинтересно. сто п'ятдесят золота. Ай, даже маленькі танки не падають. Це просто висасують. Висасують все, що можна. сто п'ятдесят золота. Ай, яй-яй-яй. Аж жалко отдавать по п'ятдесят тисяч за коробку, яка дає сто тисяч серебра. Це просто смішно. Смішно. Це один бой на танку і сімдесят-вісімдесят тисяч серебра можна получить. Всю жизнь мечтал про камуфляж. Даже не интересно, якось так. триста п'ятдесят. Ну, приятно. Тисячу золота вже отбив. Камуфляж тундра есть.
сто тисяч. Все, вже півтора мільйона майже пошло. І за півтора мільйона я відбив тисячу золота. А де маленькі танки? Де вони? Де? Чого вони не падають? Що, навіть ні одного шарика не побачив. Прикольно. триста п'ятдесят золота. Хочеться шарик. Я буду ускоряться, нема смысла цей хлам дивитися. Камуфляж. Камуфляж тундра. Два рази підряд. Я не знаю, може, я щось роблю не то. А ні, походу, тут що не робив, воно не поможе. Да, стільки роботи собирати свободку ради чого? Ради серебра. Осталось шесть контейнеров. сто пятьдесят золота. Спасибо. Спасибо. сто тысяч. Да, да, да. Три коробки, последние. Я тепер сижу і думаю, а не лучше б я їх оставив на Новий год, ці два з половиною мільйона? Даже ні одного маленького танка немає. Я вже не кажу нічого про шар. Срань просто. Срань. Спасибо разработчикам, спасибо.